Вітаю вас, друзяки! Ви на каналі Viktor Pro. Так як зима, календарна зима, так як вже і бджолки наші трошки політали, у когось і пилку поподнесли, або, як кажуть, обножка, розплід появився, у когось більше, у когось менше, а у когось в сім'ях навіть і матки не переставали сіять. Це окрема тема, не просто теорія, а практично є таке. От. Чекаємо сталої температури, сталого обліту бджіл, сталої роботи для нас, хоча вона не завершується. Вроді все зробив, підготовив бджіл в зиму, віддихаєш, але чуть-чуть ближче до весни, де вже й роботу свою підтягуєшся. Ось. І неважливо, будь ти початківець, будь ти вже на твердій основі, вже велику маєш практику, все одно за бджілками треба дивитися, глядіть їх. І ось для чого це відео. В першу чергу воно буде стосуватися, ну, тема як інструмент для бджільництва, який дуже важливий. Це не просто така коробочка, це не просто щось таке, ну, неважливе. Так, дійсно, без цього обійтися більшість можуть. Але наскільки воно спрощує роботу для бджоляра, це є дуже важливий елемент. Навіть в тому, що простий бджоляр може, підключивши його, не треба десь шукати електрику, закидати на провода і включати, а просто ось, ну, для прикладу, в автомобіль у прикурювач запихнули собі, підключили, температури виставили. Простенькі зараз, скажіть, ви приїжджаєте, в когось є там дачні участки або місця десь якісь, і ви, ну що ви робите? Прийшли своєю якби їжею, пакунком, треба його розогрівати, щоб перекусити, бо ж не будеш цілий день голодняком з голодним желудком бігати по пасіці там або якісь інструменти щось робити. Ну, звісно, що <laughs> собі відкрили, їжу туди бабах, включили, в автомобілі в багажнику вашому стоїть оця є коробочка, Температуру виставили, яку вам треба, розгорілися, ви собі гарячої їжі поїли, все. Неважливо, в якій у вас місці, в якій у вас посуді поставили, воно розогріває. Та ще й вентилятором підкручує. Ну, шутки шутками, але цьому правда є. Важливо це для матководів, для тих, хто хоч якусь кількість, якщо ви в житті своєму хоч одну матку в руках тримали, воно вже є важливе. Неважливо, чи у вас тисячу маткомісць, чи у вас сто маткомісць, чи одне маткомісце. Завжди є те, щоб не напрягати ту чи іншу бджолородину, щоб вона була не тільки вихователька, але і фінішер, то, звісно, можна отаку апаратуру придбати і використовувати в себе на пасіці. Що ж воно себе представляє? Ми привикли, що потрібно підключити до двісті двадцять. А в наш час ви знаєте, що таке двісті двадцять. Сьогодні воно є, тут, а, тут бах, його нема. Подсвітка — це камери. Тож, друзі, що маємо на теперішній час, до того себе і підготовлюємо. Не тільки е, дожидаємося того, що все буде краще. Ну, і різні є випадки життя. двісті двадцять нема, шукаєш то якийсь генератор, то ще-небудь щось, то ще-небудь щось. Не в кожного є ті генератори, чи бензо, чи дизельні, неважливо. Важливо те, що вони мають бути у того чи іншого. У когось їх і немає, а в когось є простий автомобільний А К Б, акумулятор. Тому це в мене версія друга, яку я маю вже якби сезон, вже буде другий сезон, і які в мене в використанні. З того, що ви раніше бачили, там ви бачили те, що на двісті двадцять. Але коли цей чоловік запропонував отаке, я подивився, будучи в гостях одного загально нашого знайомого, відомого, маловідомого чоловіка Західної України, взагалі України свого часу. Ну, це таке, це, це висновок інших людей, то висновок не мій. Я дивився те, що в його було, і трошки нам воно не підійшло. То була перша версія, його можна було все використовувати і тому подібне. А я глянув про це, що є. Тобто, ну для чого? Для автомобіля, для перевезення, десь якісь облітники, десь у вас інший точок, треба маточники перевезти, правда, у вас є? Або зберегти. Ну не будете ви бігати десь, а у вас акумулятор в автомобілі є, взяли в штекер, тикнули, і все, воно гріє, виставили температуру. Но ближче сюди. Якщо отак, ви дивіться, бачите клема? Ну, червона, то завжди плюс. Ви прикручуєте сюди кабеля, сюди кабеля, і у вас автоматично ще йде, як кажуть, крокодилчики.
Ось, е, прикріпляєте плюс до плюса, мінус до мінуса до любого акумулятора на дванадцять вольт. І вуаля, у вас отут появляється на циферблаті значок температурний. Ви виставляєте, наскільки вам треба, тридцять п'ять градусів чи тридцять чотири і п'ять саме нижче і саме вище тридцять п'ять. Або ж, ну, в районі цього, там ж я для прикладу кажу. І оце я вам буде колотати стільки, скільки потрібно. Він ніколи не виснажить вашого акумулятора. Чому? А я вам покажу чому. Будь то желізофосфатний, будь то простий гелєвий, або будь то оцей свинцевий, що з автомобіля, можете на дванадцять вольт використовувати. Чоловік цей зробив, бачите, ну отак як є. О. Опа, все, воно тримається капітально. У вас в автомобілі будете їхати, абсолютно нічого не ворушиться. Магніт. Тримає магніт. Що відбувається тут всередині? Що є тут таке добре? Добре те, що... Опа! Бачите, маточники будуть у вашому Нікоту, чи будуть у вашому джентеру, чи навіть ви сюди поставите кліточки, де будуть матки. Ну, гайдаровські кліточки, які працюють теж з маточниками, можна вставляти. Або ж для збереження у вас виходять матки, перед виходом забрали, ізолювали, все, ви зберігаєте температуру тут, яку виставили не тридцять п'ять градусів, як перед виходом, а коли треба зберегти якийсь період часу, ви просто-напросто виставляєте чи тридцять, чи двадцять вісім температура, все, що ж там всередині робиться. Елементи нагріву. От дивіться, з правої сторони і з лівої сторони. Значиться, посередині вентилятор, який вентилює забір повітря і вихід повітря. Тобто він не вакуум тут, а рух іде повітря. Я вже оцю, ну, не буду оце вже виймати. Там є така о, квадратом іде ваночка для води. Бо було тут перша версія, якби там намочити рушничка, і тільки для перевезення на якийсь період часу, на якийсь облітник потрібно, чи на якийсь інший точок всього-навсього маточників, які будуть вилуплюватися е, матки. Це більш зроблено універсальніше. Тоді ви спокійно можете працювати в цьому, спокійно можете виводити маток і необхідну кількість зберегти, перевести, будь то маточники, будь то матки. Так, що ще? Ну, ставимо цю коробку. Е, не дарма я казав про те, що розогрів е, їжі вашої, або обіда, або вечері, або снідання, коли ви берете. Те саме можете, це не гриль, звісно, але щоб холодну їжу не їсти, Можете спокійно положити, підігріти, і ви собі взяли, де й покуштували, де ви собі поїли. Ось. А апарат цей заслуговує уваги, витримує всяку критику, адже це довершено. І, і якщо довершено, то питання в тому, хто ж виготовляє. Ну, ось вам. Хто виготовляє, хто дивився до кінця, то не буде в мене там в коментарях писати, е, яка ціна, яка що, звідки і як. По цьому, що тут є, можете перезвонити, розпитати, що до чого. Можливо, вже якісь є доповнення, можливо, щось чоловік ще краще тут придумав для цього. Але оцей варіант дуже приємний, дуже добрий в тому, що він має надійність свою і універсальність. Тобто все, кому було цікаво, я надіюсь, поставите лайк, підпишетесь на відеоканал і, звісно, прокоментуєте, що ви думаєте на цю тему, яке воно є, добре, недобре. Адже ми розуміємо, якраз воно й підходить до нашого часу. дванадцять вольт, ви його знайдете, ті дванадцять. За двісті двадцять то треба попобігати або пождати. Будемо надіятися, звісно, оптимістично на краще наше життя, положення і все. Тож всім миру, достатку, перемоги. Всім до побачення. Пока.